Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію тварин за середовищем існування. А що таке взагалі середовище існування? Середовище існування – це частина природи, де живуть живі організми. Тобто, тут, як на картинці, це все, ось це місце, де вони живуть, це і є середовище існування. Але існує декілька середовищ існування, такі як наземно-повітряне, водне, ґрунтове, організми інших істот. Деякі тварини можуть жити не в одному, а у декількох середовищах існування. Про це ми поговоримо пізніше, але взагалі, щоб визначити середовище існування тварини, можна використовувати зовнішній вигляд тварини. Тобто за зовнішнім виглядом можемо вже зрозуміти, яке середовище існування воно має. Але що таке класифікація тварин? Для того, щоб зорієнтуватися у великому різноманітті тварин, їх потрібно класифікувати, тобто так би мовити, розмістити у певному порядку за якимись спільними ознаками. Класифікація – це розподіл організмів на певні групи за схожістю. Систематика – це вже наука, що вивчає природну систему тварин та розподіляє їх до певних груп. І першу ієрархічну систему живих організмів запропонував саме видатний шведський вчений Карл Ліней. Таксон – це класифікаційна одиниця систематики. Ось основні таксони тваринного світу. Це види тварин об'єднуються в роди, роди об'єднані в родини, родини об'єднуються у ряди, а близькі між собою ряди об'єднуються у класи. Класи об'єднуються у типи, типи в царство тварини. І царство та тварин має два підцарства. Підцарство одноклітинні, або ж також їх називають найпростіше, і підцарство багатоклітинні. І зараз поговоримо про такі приклади тварин різного середовища існування. Зараз спочатку ми будемо досліджувати характерні ознаки зовнішньої будови тварин залежно від середовища існування. Тобто, щоб ми з вами взагалі навчилися розрізняти тварину і де вона взагалі живе. Давайте візьмемо для початку тварину нашу акула біла. Як ми можемо взагалі зрозуміти, що вона мешкає у водному середовищі? По-перше, її тіло вкрито плакоїдними лусочками. Лусочки, риба. І оптична форма тіла нагадує якраз про те, що її тіло спеціально приспособлене до цього, щоб жити у водному середовищі. І а вже ж плавці. Плавці – то одна взагалі із таких ознак, яка одразу ж ми розуміємо, що це водна істота. Воша головна.
Ці мешканці організмів є інших істот, тобто ці мешканці мешкають у нашому волосі, тобто волосатій частині голови. Вони мають сірувато-білий колір, плескате тіло, коротенькі вусики, колючо-сисний ротовий апарат і рухомий кіхтик. За цими ознаками можемо вже зрозуміти, що вона живе в організмі інших істот. А тепер поговоримо про лелеку білу. Тут можемо сказати, що тут вже дуже добре зрозуміло, що цей організм мешкає в наземному повітряному середовищі, тому що вона має пір'яний покрив, оптичну форму тіла, крила, довгий дзьоб конічної форми. І кріт європейський мешкає в ґрунтовому середовищі. Він має передні кінцівки риючого типу, тіло вкрите хутром, слабо розвинені органи зору. Тому у висновку можемо зрозуміти, що всі тварини є дуже різними за собою, вони мають свої характерні ознаки, класифікуються по-різному, кожен мешкає у різному середовищі і має різний спосіб живлення або пересування, тому у кожної тварини є свої особливості зовнішньої будови. Ми вже ж можемо насолоджуватися, дивитися безперервно на красу тваринного світу, але найголовніше, ми не повинні нашкодити їм, тому що тваринний світ, рослинний світ, вони всі об'єднуються та утворюють природу, а ми не повинні її руйнувати. Дякую всім за увагу. Я дуже сподіваюся, що ця презентація вона могла взагалі розрізнити, що таке класифікація, що таке систематика, що таке там одиниця класифікації і таке інше. І взагалі, як тварину можна розрізнити, що вона живе в такому чи іншому середовищі існування. Але тут, мені здається, всі ви дуже легко в цьому вже можете спортитися. Тому я всім дякую за увагу, бережіть себе і до наступних зустрічей!